Вітаю вас, мої дорогенькі. Я Ірина, щось моя підставочка недобре стоїть. Гаразд. У нас новий збір, всі ви вже бачили, 28-ма бригада. Є під цим відео закріплений коментар. Ось, хлопці потребують, здається, ремонт або нову машину. Зараз точно не пригадаю. Попередній у нас був теж з машиною пов'язаний збір, звіт. Всі звіти є. Ось, тому долучайтеся, хто як не ми. Сподіваюся, цей раз нам більше повезе і хлопці залишаться живі, не так, як останній наш збір. Ми збирали 3 місяці, здається. І, на жаль, тих хлопців вже нема, але їх ну, ті, хто робили саме відео, їх вже нема, інші вже робили, звітували. Ось перед нами, вірніше, перед вами. Мені звіт не потрібен, це звіт для вас, від військових. Мої дорогенькі, і в нас сьогодні тема стосовно нового генпрокурора України. Чому ж Зеленський так, як ушкварений, потрібний йому цей Руслан Кравченко? Так, тут вже пише, став наймолодшим генеральним прокурором за всю історію України. Я не буду його розбирати, цього нового, верніше так, дивіться, в мене декілька запитань, ми зараз подивимося, чий він є. Єрмака, Татарова, чи працює на два фронти? Чи готовий Кравченко піти на такі речі, тому що кажуть, що це проти Порошенка. От ходить чутка, що це для те, щоб, ну, скажімо так, опозицію і, напевно, запроторити Порошенка. Давайте подивимося. То дивимося перше питання, чий він, Єрмака чи Татарова, чи спільний? Зараз от будемо зараз дивитися. Єрмака, Татарова, бо чутки ходять різні. Чи він спільний? Зараз будемо дивитися. Ну, тут між Єрмаком і Татаровим іде, скажімо так, неполадки. Тут іде конкуренція, якісь скандали, якісь, ну, один на одного наїжджають, скажімо так. Єрмака, Татарова. Ну, дивіться, якщо взяти дві карти, два старших аркани, так? Ось, якщо Єрмака взяти, то тут коло замикається. Тобто в нього прив'язка за Єрмака. Це прив'язка Єрмака. Карта світу говорить, він окольцований Єрмаком. А тут Скажімо так, я би сказала, прихована лояльність до Татарова. Але він не працює на обох. Тут скоріше не на обох. А ну. Ні, він працює ось тут. Він ось тут. Стопроцентово ось тут його робота. Ось тут. Зараз будемо дивитися. Тобто це людина Єрмака, як то сказати, він щупальцями повністю єрмаківський. Це так показали карти. Давайте тепер, чи будуть репресії проти Порошенка? Чи будуть? Чи наважиться він запроторити Порошенка за ґрати? Ось так я скажу. Виглядає, що так. Виглядає, що так. Оця карта трошечки спірна. Я її докладу. Ну, ви знаєте, тут людина під тиском, під чиїмсь тиском. Давайте я скажу так. А можливо, запроторити ні, а обмежити Порошенка в якихось діях. Ось. Зробити його, ну, бездіяльним, щоб він не міг, от, бачите, фінансове, ось це фінанси, фінанси, ще більше його утиснути. Міжнародний рівень, щоб не ніс правду у світ. Ось якось так. Але щось мені цей розклад, трошечки щось мені так, знаєте, так, на що готовий піти Кравченко заради своїх хазяїв? Якщо хазяїв у нього дійсно Єрмак. На що готовий він піти? У нас випадає 20-й аркан до кінця. Людина готова піти до кінця. 20-й аркан, ну, дуже багато, дуже багато готовий зробити. 20-й аркан, ну, давайте я вам трошки поясню. Останні кроки. От як би це сказати, останню краплю, крапля неповернення. Зараз. Ну, дуже набагато. Репресії. Ця карта взагалі говорить перебільшення. Тобто він готовий зробити більше, ніж йому буде наказано. Тобто ще більше зробити. Ось ця карта говорить. Переборщити готовий навіть. Невже це так?
Чи розуміє він? Чи розуміє він? От бачите, а мені карти хочуть показати. Ну, тут до смерті людина, до смерті, поки у них тут домовленості. Тут у них домовленості. Чи розуміє він цей Кравченко, так? Зараз я ще раз прочитаю Кравченко. Руслан Кравченко. Чи розуміє він, що його будуть потім переслідувати? Я маю на увазі розшукувати по всьому світу, розумієте? Тому що він буде одним з цього режиму. Чи розуміє він це? Ну, дивіться, людина, так, людина розуміє, на дні колоди, так, він це розуміє, але тут лояльність. Тут лояльність до того, хто його, він таке враження. У мене чомусь іде таке враження, бачите, остерігається, боїться цього Єрмака. Остерігається і боїться його. Ось якесь таке в мене враження. Давайте так, ще одне запитання, чи дійсно він зможе посадити? Яка вірогідність, що він посадить цього Порошенка? До речі, ця карта випадала. Ну, тут я не зовсім бачу, що посадить. Не бачу, щоб посадив. Все ж таки, скоріше за все, та як карти перед цим показали, все ж таки, як би вам сказати, гроші більше заблокує, тобто штрафів, якихось розборок, більше на нього накладеться тягаря, але карти не показують. Не показують, що він може. Не одразу. Ця карта говорить на якийсь час, пізніше. Не так швидко. І тут важка праця, щоб його посадити. Розумієте? Просто так це не піде. Ще три карти докладаю. Яка вірогідність, що його посадять? Ні, скоріше за все, ні. Скоріше за все, ні.
Тут зроблять, ну, він і так не виїзний майже, так? А тут взагалі зроблять якось, знаєте, ще більше накладуть якісь, ще щось, не знаю що, що він, або зроблять так, що він з України, щоб виїхав. От Україна в нас випала, так? І рух з України. Тобто, скоріше за все, щось вони, ну, я не думаю, що вони можуть його громадянство позбавити. Невже таке? Але, ви розумієте, <laughs> від Зеленського можна все очікувати. Ось якось так. Тобто тут будуть проти Порошенка дуже сильно тиск, скандали, ну, репресії будуть. Дуже страшні репресії, ще більше, ніж до цього. Ось, але я не бачу, щоб його посадили. От не бачу. Тут або не наважуться. Ну, дивіться, скоріше за все, тут супротив бояться, знаєте, що може бути якесь повстання, якесь, от бачите, 20-го аркана бояться, бояться військових. Отут ще військові, розумієте, тих військових, кому Порошенко допоміг особливо, розумієте, хто отримав допомогу. Тут от страх ні посадити, тому чомусь тут я не бачу посадити, ні, тому що ось в мене таке враження, що ні, я не відчуваю, що вони його знищать просто, але Порошенка знищити неможливо. Це людина, яка не ображається, людина, яка знає, що вона робить, і за Україну готова своє життя віддати. Тому ні, я цього не бачу. І я не порохоботка, але я реально дивлюсь на речі і бачу, що робить Порошенко, а що робить Зеленський. Тому ось якось так. Бережіть себе, мої любі, тільки разом до перемоги. Кому потрібна приватна консультація, все є в інфобоксі, пишіть і будемо з вами розбирати ваші питання. А тепер бажаю вам гарного дня, бережіть себе і разом, тільки разом до перемоги. Все буде Україна!